Палац Реїв. В кожного є багато цікавих версій, що тут відбувалося. Зрештою, цей красивий історичний сад показує нам, що тут колись прогулювалося дуже багато людей і багато про що розповідали один одному, якби ж то заглянути в ті часи і почути, про що вони говорили. Палацовий комплекс розташований у селі Приозерному, що на Рогатинщині. Історія маєтку починається ще у другій половині вісімнадцятого століття, де Юзеф Яблоновський задумав збудувати будинок у стилі класицизму. А вже у тисяча вісімсот вісімдесят другому році граф Станіслав Рей розбирає будівлю та зводить нову садибу. Ще й досі можна розгледіти оригінальну ліпнину, якою були прикрашені фасади палацу. Цей мурований будинок з баштами та чотириярусною вежею чимось нагадує замок. Тут організовували відділення психіатричної лікарні, зооветеринарний комплекс, селили студентів. А нині тут тиша і сумний цвинтарний спокій, що часом порушують нечисленні туристи. Комплекс віддали у руки приватних власників. Маємо палац Рея такий, який він є, занедбаний, та попри все розповідаємо вам про нього в нашому проєкті «Рідна Галичина». Бо всі ці будівлі, всі ці замки, палац – це частинка нашої історії.